Готовий? Оп!
Бачите, і крути головою.
Раз.
Умничка. Ти вже крутиш головою.
Швидкість, швидкість, змійка вперед. Добре, змійка назад.
Останній.
Швидше.
Шукай, шукай.
Молодчина, дуже добре запам'ятав маршрут, умнічка. Швидкість, розвороти, фініш.
Все, все,
Браво!
Все, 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 завжди горить.
все, я ж кажу, останній, ви
Молодець, прекрасна
Крутіть
рахуєте самі теж.
робота.
головою, пацани, сразу.
Отак всі, будь ласка, уважно.
Треба п'ять разів, так. Я кажу, я буду казати
Розворот, назад.
Дай.
останній. Так, Рудик Левченко.
Змійка вперед.
Левченко готується, значить, зрозуміли?
Назад.
Готовий? Оп!
Так, і крути головою.
Діагоналі, фініш.
Раз.
Крути. Да, умничка, ще. Крути, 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 молодець. Ще крути. Так.
Чотири, останній.
Вибігти, вибігти, вибігти. Не зупиняйся.
Не зупиняйся, а просто вибігайте.
Так, просто вибігти. Все, все, пауза, пауза, пауза. Ти, ти бачиш, тут зупинився.
Левченко Тимофієв. Тимофієв готується. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Нет, через середину.
Квадрат, квадрат, квадрат.
Давай, давай.
Швидше. Квадрат не забувати. І квадрат знов.
Два. Чотири, останній. Все, все, я кажу останній.
Все, пауза. Матео, не думай. Бачиш, бігаю і не думай.
Так. Тимофія Макар Гавалешко готується. Готовий? Оп! Раз.
Крути, крути головою. Да, очі вверх, голова ще крути. Добре. Хорош, ще крути головою. Добре, ще, ще, ще.
Чотири, останній. Вибігай, вибігай просто.
Умничка, Макарчик.
Молодець.
Душу, красава.
Гавалешко, Резнік Матвій готується. Готовий? Оп!
О, Матвій.
Раз.
Ну, тільки Андрій. Андрій захисник. Я теж. Ну я. І зараз Петя Матеус.
Чотири, останній.
Стоїмо на ножках, рухаємося, готуємо себе для забігу.
Останній.
Готуємо, максимально ножки мають бути готовими.
Матвій, давай. Тільки не помили.
Ти прекрасно пробіг.
Резнік Матвій, Петречко Андрій готується.
Я не знаю твого результату, але я впевнений, що ти просто артист.
Готовий? Оп! Раз.
Бачив, як я звичайно.
Чотири, останній.
Все, все.
Будь ласка, хлопчики, і самі рахуємо. В голові має бути сканінг, в голові має бути рахунок.
Петречко Андрій. Куртейний Артем готується. Готовий? Оп! Раз.
Можна заходити тіло. Мені сказали, так. Я
Добре, добре, молодець. Молодець, все хорошо робиш, дуже класно.
Чотири, останній.
Давай останній фініш, просто вибігай. Браво!
Бурдейний Артем Гаращук готується. Готовий? Оп!
Стоп, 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 стоп. Дивись, ти сказав готовий, маєш дочекатися команди, бо ти раніше вибіг, будь ласка, от на той датчик працюєш.
Готовий? Оп!
О, так правильний рух. Дуже, хлопчики, трошки відійдіть, відійдіть, щоб ви йому не заважали. Добре.
Четвертий. Сказала, що я саме.
Чотири останній.
Добре, молодець.
А чому тут ще один? А що готується?
Гаращук Роман Злий готується. Готовий?
А я після того зараз буду.
Оп!
Клас!
Раз.
Давай, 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 швидкість, швидкість. Це тут на одному диханні маєш. П'ять переключень.
Хлопці, відійдіть. Відійдіть, так.
п'ятдесят метрів всього роботи.
Останній. П'ять. Все.
Головою крути.
Все, все, яка.
Все, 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 добре, добре, молодець.
Давай, Максим.
Злий Максим Лялюк готується.
Лялю?
Готовий? Оп! Раз. То не тобі кажуть стоп.
Да, швидше, швидше, Макс. Крути головою. Давай, давай, Макс, не улыбайся, роби.
Чотири останній.
Давай, я допоможу, я допоможу, давай. Оббігти і на самий початок, до першої стойки.
Лялюк Марк Шошкун Міран готується.
Змійка вперед.
Готовий? Оп!
Змійка назад.
Раз.
Да, швидше, швидше, швидше.